Я водив фуру.
Працював зварювальником.
Разноробочим, за границею.
Займався спецтехнікою, автомобільною тематикою.
Навчався в Національній металургійній академії на металурга.
Відразу на другий день з'явилися в військовий комісаріат і добровольцями пішли, поповнили ряди Збройних сил.
Зараз я бойовий медик роти.
У мене посада кулеметник.
Являюсь другим пілотом-коригувальником.
Я тут воюю за свій дім, за свою сім'ю.
Та ж ми не будемо захищати, хто їх буде захищати?
Перемога за нами. Так.